Криптовалюта. Вперше почувши це слово, люди думають, що це якась піраміда, на якій неможливо заробити, або щоб тут заробляти, потрібні великі вкладення. Але що робити, якщо твій баланс складає рівно 0 доларів? В крипті є безліч різних варіантів, на яких можна заробляти абсолютно без вкладень, маючи лише телефон чи ноутбук і декілька хвилин вільного часу. Просто потрібно знати, де натискати. Йоу, всім привіт, мене звати Максим, і в цьому відео я тобі розповім про найлегший спосіб заробітку на криптовалюті абсолютно без вкладень. На моєму каналі вже були відео про заробіток на телеграм-каналах, на тапалках, на різних фармінках в браузері, тому якщо ти не бачив, обов'язково раджу глянути. А в цьому відео я розповім тобі про заробіток на амбасадорських програмах, що це таке, як стати амбасадором, скільки тут можна заробити, і розповім про одну амбасадорку, на якій я заробив вже більше ніж 1500 доларів за декілька місяців. Але перед початком відео обов'язково вліпи лайк, підпишися на канал, а випадковий коментар отримає 200 гривень собі на карту. То що таке амбасадорська програма? Це такий вид діяльності, в якому ми створюємо контент про платформу. Це можуть бути відео як в Тіктоці, Інстаграмі чи Ютубі, так і пости чи статті в Твіттері, Телеграмі, Телетайпі. І тим самим ми допомагаємо проекту в розвитку, за що отримуємо токени, NFT чи USDT. Зазвичай, щоб стати амбасадором, у нас має бути аудиторія на якійсь платформі. Найпоширеніші це Twitter, Telegram та YouTube. Ми заходимо в якусь амбасадорську програму, заповнюємо форму, вказуємо посилання на свої ресурси і що ми будемо робити. Чекаємо, поки нас погодять або ж не погодять, і якщо нас погодили, ми починаємо створювати контент про платформу. Але є амбасадорські програми, де ви можете стати амбасадором і без власного каналу. Одна з таких амбасадорських програм від STON.fi. STON.fi – це DEX біржа на блокчейні TON. Якщо простими словами, це обмінник, де ми можемо міняти свої токени і заробляти на пулах ліквідності. Це аналог Uniswap чи PancakeSwap, але на мережі TON. І щоб стати амбасадором, нічого заповнювати не потрібно. Ми просто починаємо створювати контент і в кінці місяця подаємо звіт про свої роботи і очікуємо винагороду. Особисто я за декілька місяців заробив на цій амбасадорській програмі більше ніж 1500 доларів. Просто пишучи статті в Telegram і знімав відео на YouTube чи TikTok. Але де опубліковувати контент, якщо у вас немає аудиторії? Ми можемо створити контент в TikTok, Instagram Reels, YouTube Shorts, Телетайпі, Medium, Twitter, Binance або ж CoinMarketCap, чи на будь-якій іншій платформі, де є органічний трафік, і ми можемо набрати перегляди, навіть якщо у вас немає підписників. Стосовно контенту, тут теж немає ніяких обмежень. Ми можемо писати про будь-що, ми можемо писати про власний досвід використання платформи, робити якийсь гайд для новачків, чи просто переробляти новини з офіційного телеграм-каналу. Але якщо ми будемо робити контент про амбасадорську програму, ми за неї нічого не отримуємо. Тобто за це відео я не отримую ні копійки. Нам потрібно створювати контент про платформу чи заробіток на ній. Особисто я пишу пости в телеграм-каналах, роблю статті в медіумі і телетайпі, а також роблю відео в TikTok, Instagram та YouTube, бо відеоконтент цінується найбільше. В цьому місяці буду пробувати створювати контент на англійській мові, бо за нього платять ще більше. А ось вам приклади моїх робіт на медіумі, стаття «Як обміняти Hamster Kombat», стаття на телетайпі про пули ліквідності і ось декілька відео в TikTok про активність на платформі, на яких можна заробити. Важливо, щоб контент був максимально якісний та оригінальний. Але спершу перед створенням контенту обов'язково знайомтеся з платформою, бо якщо з вкладочкою Swap все зрозуміло, то в вкладочці в Pool багатьох можуть виникнути проблеми. Також недавно платформа створила гайд для нових амбасадорів, на якому відповіла майже на всі питання. Але якщо у вас все-таки не вирішиться якесь питання, є чат з амбасадорами, де вам точно допоможуть. Тож підсумуємо алгоритм дій.
Першим кроком ми ознайомимося з платформою та гайдом для амбасадорів. Далі починаємо створювати контент і в кінці місяця заповнюємо форму з посиланням на наші роботи. Ну і найцікавіше, скільки тут можна заробити. Тут все залежить тільки від вас та від об'єму вашої роботи. В попередніх місяцях я робив 2-3 пости в телеграм-канал, одну чи дві статті і від 3 до 5 відео в TikTok, які опубліковував в Instagram Reels та YouTube Shorts. І за це все отримав від 200 до 400 доларів, витративши лише декілька годин часу. Основна виплата була, звичайно, за відеоконтент. Якщо просто писати статті, можна отримувати від 5 до 60 доларів. Але, звичайно, є амбасадори, які отримують тисячі доларів за свої роботи. Ось, до прикладу, недавно один амбасадор створив 410 коротких відео в YouTube, за що отримав точно більше тисячі доларів. Також для амбасадорів часто проводять якісь конкурси, за які теж можна отримати додаткову винагороду. І, як на мене, це точно найлегший спосіб заробітку на крипті без вкладень, навіть якщо порівняти з тими самими тапалками, то там ми можемо тапати декілька місяців підряд і нічого не отримати, а тут ми точно знаємо, скільки напрацював, те і отримав. Не кажу, що тапалки – це поганий спосіб заробітку, але тут ти точно знаєш, коли і скільки ти отримаєш. А на цьому все. Всі необхідні посилання ви можете знайти в описі під відео. Також раджу підписатися на мій телеграм-канал, в якому я постійно ділюся актуальними криптоактивностями.